Теологія – це найточніша наука. І якщо ми ігноруємо базову теологічну основу покаяння, хрещення в Ісуса та прийняття Духа Святого, то ми не маємо сили і не можемо перемогти цей світ. Христос навчав: але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Тобто ви зможете спасати і допомагати людям всієї планети. Ви будете відповіддю, творцями історії та сіллю для цього світу. Повернувши покаяння і слово, ви зможете отримати повноту духа і помазання, призначене вам від Бога, як це було в апостольській церкві. Вони постійно перебували в навчанні апостолів, в братерській спільності, у ламанні хліба та в молитвах. Вони не були постійно в новинах, переглядах артистів,